Всім привіт! Я поки буду готувати крабовий салат, то хочу поговорити на таку тему. Е, Всі кругом кричать, е, що українці, які в Україні, е, дуже негативно ставляться до тих українців, які виїхали. Ну, якось я так нейтрально до цього відносилась. І тут, ви знаєте, я зрозуміла, чому і я особисто чимсь там недолюблюю тих людей, які виїхали з України. Дуже багато українців, які виїхали з України, вони почали одразу вести блог. І блог в них, ну, є деякі адекватні люди, які там, да, розповідають пошагово, там несуть якусь інформативність зі своїх відео, щоб, якщо, не дай Боже, прийдеться людям кудись виїжджати, то щоб вони хоч якийсь алгоритм дій мали. А інші люди просто на цьому хайпують. І вони виїхали туди, вони там побули там два-три дні, тижні, і вони тупо починають засирати нас, і українців. І, ви знаєте, якось більш нейтрально до цього відносилась, і я зрозуміла, чому. Бо це якісь були такі, знаєте, відео дозовані. Там трохи, там трохи, ти просто пролиснув і на це не звертаєш уваги. А є е, блогерша, не буду говорити, як називається її блог, але в неї там щось більше ста тисяч, і її дійсно багато людей дивляться. І е, на цьому, на одному з акаунтів я її просто заблокувала. Ну, наскільки негатив, і в неї оце, знаєте, нація, в нас така нація, нація, нація гівно, нація брехунів, нація там ще крадіїв, нація, нація. Те, що ти представник цієї нації, ну, альо, ти, значить, така сама, ти сидиш десь там. Коротше, я її заблокувала, щоб вона взагалі мені не з'являлася в стрічці і не робила мені нерви. Тут зробила я собі ще один аккаунт, щоб розрізнити особистий і робочий. Опа! Півтора року пройшло, як я її бачила останнього разу. Тема взагалі не змінилась. Вона знову розповідає: нація, нація гівно, нація крадіїв, нація корупціонерів, нація то. Слухайте, люди добрі. І коли їй говорять, ти для чого сидиш там і обсираєш тут усіх нас, а, а, а її там приверженники, да, вона говорить, ні, я не засираю, я вам відкриваю очі, я вам говорю правду. Альо! Тобто я прожила в Україні сорок років, і я не знаю, яка в нас країна, яка в нас держава. До речі, країна і держава – це трохи різні речі. Розумієте? І я для себе зробила відкриття так, ось чому ми їх не любимо.